Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять восьме грудня, на східному узбережжі десята година ранку. І дивіться, які сьогодні новини вирують американським простором. Розпочну, як завжди, з України. Україна багато згадується в сьогоднішніх новинах. Згадується а, про те, що а, про військові дії на півдні, про те, що а, через те, що в Америці до цих пір не прийнятий бюджет, не зроблений додатковий який-небудь законопроект допомоги. Тому поставки зброї останнім часом доволі скромні. І, на жаль, це є однією з причин, чому українські військові трошечки отримують поразки на, на деяких фронтах. І цей раз було розказано про Запорізький напрямок, про Роботине, про Вербове. От, було розказано про те, що деякі позиції були втрачені. Ось, також стаття вийшла про те, що скільки іноземців от, зараз в Україні, чи не скільки іноземців зараз проживає в Україні, а про іноземців, які під час військових дій навіть залишились а, в Україні. Так от до, до війни, наприклад, для мене це трошки така от цікава інформація, в Україні було зареєстровано двісті дев'яносто три тисячі шістсот різних національностей людей, які проживають в Україні. Це доволі такий, ну, вражаюча цифра. Ось, і, і, і серед цих людей, от іноземних студентів було сімдесят шість з половиною тисяч. І багато з цих людей от приїжджали в Україну так само з військових зон. І тому от, от історії деяких із них, які навіть от після початку війни уїхали в Європу і вже повернулись назад. Тобто от одну, одну родину описали жінка, яка повернулася назад в Київ, щоб народжувати свою третю дитину. Тобто виїхала під час перших місяців, виїхала в Німеччину, а потім а якраз перед народженням своєї третьої дитини повернулася. Це, якщо не помиляюсь, сім'я була із е, сирійських біженців. Ось, а так само, дивіться, от вийшла одна стаття Pacific Institute, це Тихоокеанський інститут, хоча цікаво, він розташований не на Тихоокеанському, на тих, не на Тихоокеанському узбережжі, а на Флориді, це Атлантичний океан. Так от, він випустив одну таку статистичну інформацію про, про те, як під час військових дій застосовуються різні теракти, різні операції, пошкоджуючи вод-, водяну інфраструктуру. Як ви розумієте, Україна попала там в топи, і не тільки через Каховську дамбу. Так от, от за, під час військових дій, навіть це не, не геть зовсім нова інформація, там от вони закінчилась статистика, ну, не обновлювалася по червень місяць двадцять третього року, це тобто півроку пройшло. Так от за час от, цих півтора року війни, навіть менше в Україні, було е, русскими от зроблено таких терористичних, по суті, можна назвати, актів, пов'язаних з водою п'ятдесят шість е, штук. А взагалі за цей самий період у цілому світі триста сорок чотири. І от цей інститут б'є на сполох, тому що ну, вода – це взагалі життя для людей, як ви розумієте всі. І останніми роками оці теракти, пов'язані з водою, в світі взагалі зростають. Щоб ви зрозуміли, в дві тисячі десятому році було зареєстровано двадцять п'ять таких яких-небудь терактів чи випадків. В двадцять першому році, тобто вже, от дивіться, пройшло одинадцять років, було сто тридцять. двадцять другий рік, це от тільки двадцять другий, двісті п'ятдесят. І оця тенденція йде по наростаючій, тобто люди використовують вже як зброю навіть і воду. Ось, американські новини, дивіться, які а, історія із а, Колорадським Верховним судом, який відсторонив Трампа чи вичеркнув його із бюлетнів, так як я і казав, питання доволі неоднозначне. І на мою зовсім суб'єктивну таку і не розбираючу до кінця у всіх моментах думку, прийнято рішення було неправильно. І як ви розумієте, воно, ця історія має продовження, і крім того, що Трамп протестує, так от і сама республіканська партія штату Колорадо так само подала апеляцію в Верховний суд на це рішення. Верховний суд Сполучених Штатів Америки подала апеляцію на Верховний суд, суд штата Колорадо. Так що це все буде продовжуватись. Знову ж таки, рішення якесь має бути прийняте чи ні до четвертого-п'ятого січня. Якщо ж не буде ніякого рішення, тоді все залишиться так, як є, на бюлетнях Трампа не буде. Ось а, Nikki Haley із, от, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку, серед республіканців, мабуть, сама тверезо думаюча людина, вона вляпалась в таку неприємну ситуацію. Здавалося б, така собі звичайна була прес-конференція, і їй задали із залу запитання, що ви думаєте, в чому була причина громадянської війни в Америці? І на, на диво вона почала вести себе якось незрозуміло. По-перше, сказала: о, ви починаєте з важких запитань, хоча там, ну що тут важкого такого. Каже, і вона каже, ну я думаю, що причина була в тому, що людям не подобалось вплив держави на свободи людей. А ви що думаєте? Вона віддала запитання назад, а людина з залу сказала: слухайте, я не балотуюсь на президента. Те, що я думаю, взагалі до лампочки. І каже, ви не думаєте, що причина була це рабство в Америці? А вона каже, а що ви хочете, щоб я сказала про рабство? Давайте наступне питання. І, щоб ви розуміли, в Америці це питання для афроамериканців дуже болюче. І підняло, піднявся кіпіш, як ви розумієте, не тільки серед демократів, але й серед республіканців. Тобто доволі зараз таке обговорювана тема. От. А щоб ви розуміли, знову ж таки, вона зараз іде на другому місці і, по суті, з мізерними шансами реальний конкурент для Трампа в республіканській партії. І тут такий ляп. Так що, ну, знову ж таки, хоча в Трампа ляпів набагато більше. Хто і знає, що воно піде далі. Вийшла от така цікава стаття про американську морську піхоту. А, а що саме, що от а, пару років назад, у дві тисячі двадцятому році, була розроблена доктрина взагалі Сполучених Штатів Америки, в якій описано, що Китай – це номер один ворог. І пошла, пройшла перебудова американської морської піхоти, яка ем, тренування, дивіться, щоб ви розуміли, тренування, замовлення озброєння і всякі-всякі такі штуки з цим пов'язані, пішли сто відсотків заточені на Китай. Тобто, якщо буде який-небудь конфлікт, як буде реагувати морська піхота і так далі. І тепер от уже досвідчені трошечки з досвідом американські генерали почали, ну, критикувати цей підхід, виступати проти нього і висовувати стурбованість цього питання. Чому? Тому що раніше морська піхота – це така була паличка-виручалочка для американської зовнішньої політики на глобальному рівні в будь-якій в будь-якому куточку світу. І от вони говорять, що от на даний момент конфлікт такий, як в Ізраїлі, наприклад, чи на Червоному морі там з Хуті, там, чи ш, взагалі що-небудь десь відбувається, можливо, щось подібне. І морська піхота на сто відсотків тепер, от сучасна американська, вона взагалі не готова до таких конфліктів, тому що вони сто відсотків сконцентровані тільки на Китаї. Ну от тепер от, там новий головнокомандуючий американської цієї морської піхоти тепер починає трошечки переглядати цю доктрину і, ну, все-таки розширяти знання, тренування і так далі в цьому питанні. Ось, і ще одна така тема вже із медичної сторони. Вийшла знову ж таки статистика, очікувана продовженість життя в Америці. І проблема стоїть, чи піднімається медичними людьми про те, що очікуваність, особливо після ковіду, воно трошечки похитнулося. Так от, очікуваність, очікувана продовження, продовженість життя американців за останній час зменшується. І, наприклад, на сьогоднішній момент це складає сімдесят шість цілих чотири десятих років в середньому, як ви розумієте. І проблема в чому, дивіться, що говориться, що от, держава взагалі не має ніякої про- програми, тобто ні Конгрес, ні Сенат, ніхто із сенаторів чи конгресменів взагалі не розглядає це як кризову ситуацію і не розробляються ніякі законопроекти і так далі. Хоча говориться про те, що починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року уже п'ятдесят шість країн обігнали Сполучені Штати Америки. Тобто з крутою економіку, з кру-, економікою, з крутими можливостями американці в цьому аспекті відстають. А в останні роки взагалі оця цифра почала понижуватися вниз. Ну і от медичні люди в Америці б'ють на сполох, що ну, взагалі цьому не приділяється ніякої уваги. Ну, такі сьогодні якісь такі більш скандальні такі новини. І ще одна, от я якось декілька тижнів назад в топових новинах була про те, як задіють американські, вірніше, іммігрантських дітей чи неповнолітніх от на роботах на дахах там і так далі. І вони без страховки, без документів, без нічого працюють, коли вони отримують травми, не отримують лікування і так далі. І от вийшла ще одна стаття, трошечки з іншої сторони, але точнісінько та сама тема. Тобто іммігрантські неповнолітні діти, які приїжджають в Америку. І тепер стаття вийшла про американські м'ясокомбінати, тобто переробні ці підприємства, які переробляють м'ясо там на Макдональдси, на Костко, тобто те м'ясо, де ми не їмо у всіх магазинах. І в основному, де ці діти працюють, вони працюють на нічних змінах, коли вони чистять оці всі машини, там м'ясорубки ці, чи я, я не розумію, ніколи не був, на, всередині, вірніше, на м'ясокомбінаті американському був, всередині ніколи не був, не уявляю, як воно е, взагалі виглядає. Але от, ну, взагалі стаття, я думаю, в основному пов'язана в цьому році, наприклад, загинув шістнадцятирічний, шістнадцятирічний чоловік, миючи одну з таких машин. І от дивіться, взагалі, як Америка працює, тут є аудиторські компанії, тобто, щоб тримати ліцензію, вони мають підтримувати е- постійні стандарти там і так далі. І от дивно, але за весь час от вони проходять деякі пункти, тобто пожежна безпека, там безпечність взагалі, там, щоб там нічого не спотикалися, всякі такі штуки. І так само дитяча робоча сила – один із пунктів, які вони мають перевіряти. І за весь час не один із цих інспекторів, які відвідують ці заводи, не один раз не, не помітив, щоб там працювали діти. І, до речі, цей шістнадцятирічний хлопець, який загинув, він працював по документах тридцятилітнього мужика здорового, щоб ви розуміли. І от зробили от інтерв'ю одним із таким самих таких ярих, я б сказав би, цих інспекторів, і сказали, як так відбувається. І, до речі, це такий інспектор, який, от він дуже часто, коли він йде на компанію, він там ставить оці червоні прапорці, попередження. Якщо їх не виправ-, не виправить, то тобі на компанію накладається там обмеження і всяка-всяка така всячина. І ці компанії, багато із них жалілися на цього інспектора, що він недружелюбним, недружелюбний, занадто вимогливий, і вони от, е, зверталися до керівництва цих приватних компаній, які присилають цих інспекторів, щоб його більше <laughs> до них не посилали. То дивіться, така штука відбувається навіть тут в Америці. Але навіть цей мужик, який такий занадто такий заюшений в цих справах, він каже, навіть я ніколи е, не бачив, щоб діти працювали. Але чому ж так відбувається? Ну, по-перше, інспекторів не вистачає, як завжди. По-друге, тими темпами, якими от ці інспектори перевіряють всі підприємства Америки, не вистачить сто років, щоб відвідати всі ці підприємства. Тому, коли він приходить у свій робочий день, там з дев'ятої ранку там, до п'ятої вечора приблизно, він приходить, Його провели. Як ви розумієте, він не встигає навіть у всі цехи зайти, по-перше. По-друге, він ніколи не перевіряє нічні зміни. Якраз оця дітвора, вона працює якраз на оцих небезпечних гострих машинах, якраз вночі. Інколи не просто їх миє, а інколи з цих дітей працюють. І от, як ви розумієте, журналісти, вони мають більший доступ, і більше інформації добувають там, де щось цього не розголошено. Але от така тенденція існує. Але взагалі я це підвожу до того, що, дивіться, в Америці от реально не вистачає робочої сили. Не просто там навіть копати землю, а працювати на якихось станках. В Америці не вистачає робочої сили. І іммігранти в Америці потрібні. Взагалі це іммігрантська країна. Але, на жаль, закони не встигають за американською економікою, щоб все це нормально оформити. І тому от роблять отакі от штуки, працюють діти замість дорослих людей. Получається. Ну, от і ще одна, дивіться, дитяча тема така, це те, що в Америці з'явилася така нова тенденція, дітям починають при народженні давати не батьківське прізвище. Ну, я вам розкажу трошечки от е, така історія, що в Америці взагалі, в Україні, якщо взяти, є тебе ім'я, прізвище і по батькові. В Америці не існує такого явища, як по батькові. В Америці є перше ім'я, це тобто твоє ім'я, а останнє ім'я, це твоє прізвище, і середнє ім'я, middle name. І оце middle name, воно може бути що завгодно. А дуже часто це там, наприклад, Вася Коля Ковальчук, умовно кажучи. Да? Тобто, хто як вигадує. І дуже часто, от в останній час, з'явилася тенденція, що почали своїм дітям давати а, мамине ім'я. І, в принципі, відсоток ще не занадто великий, щоб там аж це було суперсенсацією, але тенденція до того, йде до того, що більше. Тобто, от на сьогоднішній день а, приблизно п'ять відсотків новонароджених дітей, вони отримують мамине прізвище, не татове. А один відсоток вони отримують з'єднане прізвище, тобто Ковальчук там Петренко, умовно кажучи, чи там з'єднання. І це взагалі, знаєте, під американську статистику попадає тут уже мексиканська історія, тому що там у них повне ім'я, коли вони попадають чи в госпіталь, чи будь-яку документацію заповняють, у них, от вони одружуються, жінка не бере прізвище чоловіка, а воно додається. І там через декілька поколінь, я думаю, ви якщо слідкували, там Марадона який-небудь, якщо там от, е, взагалі подивитися, то от латиноамериканці, там прізвище може складатися з п'яти частин взагалі. І тому, от, наприклад, оце діти, знову ж таки, процент мексиканців чи латиноамериканців в, в Сполучених Штатах доволі високий, що от вони от змогли вплинути навіть от один відсоток.
Але чому саме мам? І знову ж таки, я зараз говорю про традиційний е- шлюб, коли є тато і мама. Не говорю, що там дві мами чи два тата, це взагалі там окрема історія. Але навіть в традиційних, коли є тато і мама, але все більше і більше американських подружніх пар, вони просто розлучуються. І діти от виховуються з мамами, а інколи навіть взагалі з бабусями. І от такий випадок просто йде до того, що тенденція, наприклад, взагалі це питання от п'ятдесят років тому взагалі не стояло в Америці. Тобто це питання навіть ну, не існувало, ніхто навіть не задавався цим питанням. А зараз от навіть е, на це звернулася увага, що статистично все менше і менше ну, от, відповідальних татусів в Америці, так сказати, у новонароджених дітей. Ну і закінчу я, дивіться, вчора я вам розказував про сов, і от подібна тема, трошечки пов'язана з вчорашньою, це те, що, ну, я не знаю, чи саме сьогодні, але от на днях виповнилося п'ятдесят років з того часу, як в Америці був вперше цей розроблений, підписаний президентом Ніксоном законопроект про зникаючі види. І це тварини, птахи, рослини, корали навіть і так далі. І от там от вчорашньому, до вчорашнього відео був коментар зроблений про горобців, маючи на увазі про Китай. Я вам скажу, що я за сов сто відсотків не скажу, я точно знаю, що їх мають відстрілювати, по-перше, тільки в одній ерії, там оце, знову ж таки, Каліфорнія, Орегон, Вискан, е- Вашингтон, тобто Тихоокеанське узбережжя. Але взагалі, як оцей законопроект працює, деякі моменти я просто навіть от, ну, бачив за двадцять три роки, що я проживаю в цій країні, я бачу приклади взагалі, як взагалі оця система працює. Ну от, спочатку я декілька великих цифр, за оці п'ятдесят років, наприклад, шістдесят чотири види вдалося врятувати до, до такої кількості, що вони тепер уже не зникаючі, тобто вони з цього списка випали. Але, на жаль, тридцять два а, види тварин вони пропали, тобто їх не, не вдалося врятувати, і деякі з тих, що я дивився, це їх просто занадто пізно почали рятувати. От вони ще на тих на ранніх стадіях їх в список внесли, але все, що там було зроблено для того, щоб їх врятувати, було занадто пізно. Але просто взагалі, як оця система працює, рейнджери там і от, парки, водойми там і так далі. Тут взагалі є регуляція всього. Наприклад, от я просто знаю, що Кожен рік ти йдеш на риболовлю, наприклад, ти хочеш ловити щуку, є обмеження, ти можеш такої певної довжини ловити, певної кількості, не більше, не менше. Наприклад, на, на озера одні стандарти, на річки другі стандарти. Ось, а, я знаю от історії, ну от з дальніх, є такий, мабуть, на весь світ відомий Yellowstone Park. Там просто взагалі вимирало, все була пустиня, все, що зробили, просто поселили туди одну сім'ю вовків, весь парк відродився. Я не пам'ятаю, в якому штаті, десь там в одному з пустинних штатів серед чіки якихось струмочок поселили сім'ю бобрів, тепер там річка, риба, олені, птахи, все, що хочеш. І от просто от на закінчення я вам розкажу от історію. І от коли я приїхав в Америку, мені розказували, що в нас тут оленів, наприклад, дуже багато в Індіані. Здавалося б, ну, не крепко лісовий штат, але оленів мерва. Але історія була от приблизно вже п'ятдесят років тому назад, тобто приблизно це от мої однолітки. Син прийшов додому і каже: тату, я бачив оленя. <laughs> І батько взяв ремня і дав йому на горіхи, так сказати. Да, до речі, в ті часи навіть в Америці діти отримали ремня за те, що він брехун, то що в Індіані оленів не буває. А зараз, от пройшло п'ятдесят років, зараз оленів вмерла. І от хто займається, я знаю так само людей, персонально мисливців, які під час оцих полювального сезону, там буквально два місяці, вони а, взагалі за останні роки в магазині м'яса не купують. Вони от оцього оленячого м'яса їм вистачає для їхньої сім'ї на цілий рік. І от зараз, наприклад, останні роки по ліцензії ти купуєш ліцензію і ти можеш полювати три самки, одного самця. Все, ліміт. Але ці люди і це м'ясо перемелюють і на фарш, і ріжуть на стейки, і роблять якісь ковбаси. Навіть мене пригощали. Але тут уже діло рецепта. Одну ковбасу я пробував, не сподобалось. А одну, от майже один в один, от наша черкаська, естонська чи одеська ковбаса, хто пам'ятає приблизно цього. Так що, отакі справи в Америці. На цьому все. Такі від мене новини. Дякую, що дотерпіли до кінця. Дякую за ваші вподобайки. Дякую за ваші підписки і особливо за коментарі. На цьому все. Зустрінемось завтра. А вам бажаю всього найкращого. Все буде Україна.